Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні! На цей раз я, Віктор Беляков, хочу спитати у вас, чи було вам коли-небудь соромно за поведінку своєї дитини в гостях? От як, наприклад, «Синку, а ти дозволу спитав, чи можна лізти в сервант тітки Оксани?»
Та заспокойся, хай дивиться, це ж дитина.
А можна подивитися оці морські мушлі?
Звісно, можна.
Я ж до того, що хоч би дозволу спитав, а то наче в себе вдома. Зазначу, роздивляємось цей приклад, не акцентуючи увагу на темі «можна, не можна». Лише такі явища, як сором батьків та поведінка дітей вдома у ваших знайомих чи родичів. Можливо, це якось пов'язано з тим, що ми, дорослі, можемо розділяти поняття «вдома не вдома», а діти ще ні. Тому ведуть себе всюди так, як і в себе вдома. А воно ж цікаво все, начебто в тебе вдома одразу стільки нового з'явилось. А нам то, батькам, чого соромитись своїх дітей? Бо ми очікуємо, щоб нас і наших дітей сприймали ідеальними, але ж так не буває. І добре було б всім дорослим розуміти це. Тож які мають бути кордони? За що і в яких ситуаціях дійсно треба перейматись поведінкою під час гостин? Або ж взагалі не треба турбуватись, а просто відпочивати? Трохи вагаюсь в правильних відповідях. А що з цього приводу скаже практикуючий психолог Тетяна Бібік? Давайте спитаємо її.
Вітаю!
Вітаю.
Дуже гарна тема про кордони, про межі. Насправді дитина не народжується з готовими межами, вони засвоюються нею завдяки спілкуванню та дисципліні. І вони ніяк по-іншому дитини не з'являться. Але, звісно, все залежить від вікових особливостей. Дитину в один рік ми не можемо сварити і казати, що ай-яй-яй, що ж ти взяла чи якусь чужу річ. Тому тут, звісно, варто розібратися в цій темі. Ну, напевно, тоді почнемо з періодизації, так, вікової.
Так.
Як ми формуємо саме по віковим особливостям? У віці від народження до року все, що потрібно дитині, це безпека і емоційний гарний стан мами. Тому вона постійно з мамою. Тут, в принципі, можна, не можна, взагалі питання так не стоїть у нас, бо дитинка повністю біля мами, а вона частіше на ручках, тому тут взагалі це питання ніколи, напевно, не постає у батьків. І коли тут формувати ці кордони? Вік від року до трьох. Там, де починаються перші оці істерики та криза трьох років, де дуже важко і батькам, і дітям. Тут ми починаємо дійсно говорити про кордони, а що є твоя іграшка, є не твоя іграшка, але ми ще не дуже категоричні, ми там не будемо зараз ой-ой-ой, так ти ж, ти ж знаєш, що так не можна. Ще й дитина в цьому віці не знає так дуже. Вона ще вчиться, тому ми вчимося мінятися і так далі. Коли ми приходимо до когось в гості, звісно, всі дуже раді з дитиною ділитися.
І, в принципі, коли дитина в цьому віці до трьох років приходить до, до когось у гості і якусь бере річ, то вже реакція дорослого цієї квартири, будинку, куди ми прийшли, ось уже, да, там, бери, сонечко, я тобі, і він може сказати, я тобі дозволяю. Да? От, і тут ми можемо вже підлаштуватись. Ой, ти взяв цю річ, а давай спитаємо, чи можна? Дитина вже взяла, і ми йдемо з цієї річі і питаємо, а можна, будь ласка, це нам взяти? І це ми вже вчимо. Оце етап навчання до трьох років. Але тут уже дитина в цьому віці, оце коли криза трьох років, вже може навчитися цьому, ми вже показуємо ні. Наприклад, солодке їсти можна тільки після обіду. Все, це ми вже формуємо правила в дитини. Наприклад, після вулиці обов'язково потрібно помити ручки. І це вже ми формуємо правила і кордони. Да, це все сюди відноситься, тому що саме цей вік, кризи трьох років, він для того, щоб формувати ці кордони. Тому що далі ми вже нашаровуємо, тому що я сам, це моє, вони такі, батьки думають, як жаднюшка така, не хоче ні з ким ділитись, та, в цьому віці. Але ні, це якраз відпрацьовка кордонів, що я маю право не ділитися, але тут ми вчимося, що хтось теж має право не ділитися. Тобто, якщо ми говоримо про чиїсь кордони і про свої кордони. Далі вік від трьох до п'яти років, тут уже дитина може бути відповідальна в плані, що вона вже може знати, що таке наслідки. Так? Ми вже можемо говорити про кордони, і якщо це так, це не виконано, то вже якісь певні можуть бути наслідки. Це вже дитина в цьому віці дуже добре розуміє, що якщо я зараз з'їм цукерку без дозволу, і мама там це побачить, то я вже сто відсотків там, не знаю, вже були якісь, наприклад, домовленості, вони були вже з правилами, ага, значить, я вже там щось не отримаю, чи якось уже це, тобто є. Тобто ці правила теж в цьому віці діти вже знають, що від цього чекати. І коли ми йдемо в гості, вже буде правильно, що дитина буде питати. Але якщо знову-таки, якщо ще в три роки, ну, забув спитати, так? В чотири роки ще теж вони можуть, ну, то це такий вік ще, ще більш лояльний, але, ну, ще ми не категоричні в цьому питанні. Ми можемо нагадати, сонечко, о, я бачу, ти граєшся там якоюсь, не знаю, якоюсь цінною річчю дитина взяла. А ти спитав? Ні, не спитав. Піди, будь ласка, спитай, бо я не впевнена, чи це можна взяти. І тут уже ми дитинку перефокусуємо, чи можна, чи не можна. Чому батьки так реагують різко іноді? Ой, якусь річ взяв і так далі. Вони більше, ну, переживають за те, що цю річ може ваша дитина там пошкодити, так? І ми не зможемо компенсувати, тому що, наприклад, ну, ця річ якась особлива, для когось якась пам'ять і так далі. Тому, звісно, в цьому просто віці треба бути більш біля дитини, контролювати. Якщо ви прийшли в гості, контролювати, що дитина бере, і попросити хазяїв цього будинку сказати, що якщо є якісь певні цінні речі, які у вас знаходяться в зоні досягнення дитини, могли би, будь ласка, підняти, ну, кудись вище. Тобто ми готуємо трішки простір для дитини, тому що він маленький, він, ну, він ще таких в нього немає. І дитина не розуміє цінності якогось предмету. Від п'яти до одинадцяти років саме час, коли ми говоримо про певні кордони, коли вже дитина точно знає, питати, не питати, моє, не моє, вічливо, не вічливо. Но вже це все далі доформовується і Йдемо далі в світ.
Якщо ми говоримо про те, що дитина не бере певні речі вдома когось, просто неприйнятна поведінка може здаватися у своєї дитини, у батька або матері, якщо ми про це поговоримо. От як в кінці діалогу, а то наче в себе вдома.
Чому дитина веде себе як у себе вдома кругом? Тому що дитині комфортно, і вона розслаблена. І дійсно дітям, ну, важко перемкнутися, що таке вдома, що таке не вдома, а де ті важливі правила, які хтось прописав, а як треба себе вести вдома, а як не вдома в дошкільному віці.
Чим це відрізняється?
Угу. Чим це відрізняється? Тому що в садочок приходиш, ну теж можна стрибати, там, наприклад, вдома теж можна стрибати, в гостях можна стрибати. Єдиний момент, коли а, ви переживаєте про, знову-таки, батьки вмикаються тут, чому, що дитина там стрибає, веселиться, як у себе вдома, у гостях. Тому що ми боїмося порушити кордони іншої людини, бо ми вже знаємо, як це, ми знаємо, що за цим є певна відповідальність, і нам десь незручно порушувати кордони. Ми просто можемо спитати, а скажи, будь ласка, ти не проти, що моя дитина буде стрибати в тебе на ліжку? Якщо хазяїн проти, скаже, сонечко, тут на ліжку стрибати не можна, можна тільки вдома. Ну, наприклад.
Давай спитаємо дозволу.
Так, давай спитаємо дозволу. І тут автоматично ми і виховуємо, і показуємо приклад, як це робити. Тому що дійсно дитина, ну, якщо ми говоримо про дошкільників, ну, вони, вони ще не можуть так от конкретно сказати, отак можна вдома, а так тільки в гостях. Вони розкриваються, їм добре, комфортно. Уже школярі, да, вони вже більш-менш, там початкова школа, вони вже в них є, оцей, вони вже навчені, тому що вони до цього часу з батьками ходили у гості, і батьки питали дозволу, і діти вже він відклалося вже приклад, ага, так можна, а так не можна. Все.
Що батькам треба засвоїти, щоб не перейматися так сильно під час відпочинку в гостях?
Спитати про особисті кордони цих людей, в яких ви знаходитесь. Якщо ви знаєте, що ваша дитина любить кричати, галасувати, стрибати, спитайте, чи вони не проти, і які того межі є. От, і ви, як ви чуєте, що ваша дитина децибели дає такі вже огегей, і бачите, що людям, можливо, ну, вони звикли по-іншому жити, або в них немає дітей, вони не знають, да, як от це все відбувається. Тут можна дійсно зробити трішки зауваження, можна, будь ласка, тихіше, тому що тут, наприклад, там сусіди, ну, як ми там сусіди відпочивають, бо це дуже-дуже гучно, давай трішки спробуємо тихіше, зможеш? Зможу. Ну, там, або переключити дитину на якусь іншу гру.
А щодо самого формулювання «соромно за поведінку своєї дитини».
А соромно за поведінку своєї дитини – це про, знову-таки, ми повертаємось до себе, до чому мені соромно, тому що я ж хочу виглядати ідеальною мамою, і в мене якась є певна картинка. От я ідеальна мама, а я ідеальний тато. А в ідеального тата, в ідеальної мами дитина яка? Правильно, ідеальна. І в нас є якийсь певний формат і цього ідеального. І тут дитина раптом виходить з цього формату. Ну, ми так собі придумали. Насправді тут же ж немає ідеального, не ідеального. І як тільки з нашої картинки ідеального дитина виходить, ми автоматично стаємо неідеальними батьками, і ми падаємо з цього п'єдесталу, на який ми себе підняли. І тому тут соромно не і за, більше за себе, що я не зумів чи не зуміла Розказати дитині, як правильно себе треба вести.
Справа в наших очікуваннях.
Так, справа в наших очікуваннях. І очікуваннях, і наших внутрішніх діалогах, і справа в наших установках внутрішніх, який ми там собі монолог ведемо, чому ми вважаємо себе поганими чи непоганими, в залежності від того, як веде себе дитина. Це взагалі в певному віці ніяк не залежить від цього. Навіть о, трішки закинув таку тему агресивна дитина. Кажуть, що якщо агресивна дитина, значить батьки її б'ють або ще. Ні, це взагалі може бути з цим не пов'язане. Тому тут просто батьки багато, не розбираючись в віковій психології і особливостях дітей, можуть на себе накладати якісь певні кліше і очікування, які взагалі сюди можна і не накладати, не, не додавати. Це, це зовсім все по-іншому виглядає, але нам хочеться виглядати дуже гарно в чиїхось очах.
Тобто не варто так сильно накручувати себе.
Абсолютно. Тут, якщо чесно сказати, що взагалі не варто себе ніде так, <laughs> так сильно накручувати і дійсно орієнтуватись на обстановку, ситуацію, в якій ти знаходишся. Іноді діти, коли так веселяться, то ще це набагато класно, і багато хто, до кого ми приходимо в гості, і вони знають, що ми йдемо з дітьми, вони цього очікують, тому що це діти, і по-іншому, ну, навряд чи буде.
Як підсумок, не соромтеся своїх дітей і перед гостинами попередньо узгоджуйте правила домівки, в якій будете знаходитись. А по завершенню передачі обійміть своїх діточок, нагадавши їм про те, як ви ними пишаєтесь і завжди готові допомогти їм. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.